Жіноче здоров'я – це дуже делікатна тема. Втім, про це варто говорити, адже часті запальні процеси, візити до гінеколога дуже виснажують, і іноді здається, що це може тривати вічно. Найперше страждає саме сечовивідна система, і зумовлено це анатомічними особливостями, стресами, переохолодженням, багатьма іншими факторами. В результаті виникають цистити, вагініти, інші проблеми. І щоб все це не переросло в хронічний стан, і для того, щоб не шкодити організму антибіотиками, варто зміцнити стійкість організму до бактерій та вірусів. Мальвосан створений якраз для того, щоб підтримати жіночу сечостатеву систему. Це пробіотична формула, яка містить в собі журавлину, екстракт гібіскуса, деманозу. Журавлина та гібіскус мають потужну антимікробну дію, а деманоза запобігає прикріпленню бактерій до стінок сечовивідних шляхів, знижуючи ризик запалень та інфекцій. Отож, що дає мальвосан? По-перше, це захист від інфекцій сечовивідних шляхів. По-друге, це підтримка жіночої мікрофлори. По-третє, це зниження ризиків запалень. І наостанок, це природний антисептичний ефект. Мальвосан варто вживати як дієтичну добавку до щоденного раціону. Він стане джерелом пробіотичних лактобактерій, органічних кислот, вітамінів, деманози. І, крім того, значно покращить стан ваших сечовивідних шляхів, якщо ви страждаєте на запалення.